Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді посилка від Нацбанку України. Довго я чекав на цю посилку. Нарешті я її дочекався. Ризикнув її замовити Укрпоштою. Посилка досить недешева. Це моя найдорожча покупка за 2024 рік. Один лот, але для мене ця сума немала. Майже 10 тисяч гривень я віддав за дану монету, враховуючи доставку ще. Просто я не міг повірити, що мені вдалося взагалі її замовити онлайн, бо такі речі онлайн там розмітають зазвичай за секунду, але ні, мені цього разу неймовірно пощастило. Замовлення було здійснено 29 серпня 2024 року і дата здійснення операції 20 вересня. І десь наприкінці вересня я, власне, отримав свою посилку. Це набір із трьох срібних монет «Щедрик, колядка дзвонів» у футлярі. Це срібло 999-ї проби, номінал 30 гривень, кількість одна, номінальна вартість 30 і роздрібна ціна 9868. Загальна сума, ну і плюс ПДВ і так далі. Тут, враховуючи ще пересилку, то обійшлась вона мені майже в 10 тисяч гривень. Ось таке пакування скромне, без всяких захисних плівок. Ну, до речі, тут могли і щось і посерйозніше намотати, бо посилка досить дорога. Для таких монет економити на плівці, я думаю, не варто. Тут така от коробка, це все від Нацбанку. Захисний такий матеріал, відповідно. Зараз я обережно тако спробую вийняти. Ось це, щоб не подряпати сам футляр. Футляр це, скоріш за все, із флоку виготовлений. Це не дерево, це флок є такий. Щось по типу декорованого пластика спеціального. Але виглядає він так солідно. Ну і, власне, ось наша краса. Це три монети у вигляді дзвоників. Футляр досить великий. Перейдемо до огляду спочатку опису. Сертифікат, це що гарантує якість монети, до набору срібних пам'ятних монет «Щедрик, колядка дзвонів» серії «Українська спадщина». Тобто це все туди Петриківський розпис, все однієї серії. Сертифікат Нацбанку гарантує високу якість виготовлення срібних монет. Монети є дійсним платіжним засобом України, відкарбовані на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Голова Нацбанку Андрій Пишний, його підпис. І на загальному фоні, значить, зображена зірка, герб України, напис Україна і на тлі зображений вертеп. Події, які відбуваються під час новорічних свят.
Якраз у нас незабаром ідуть новорічні свята. От, це дуже гарний подарунок до свят, такий дуже жирний подарунок. Набір із трьох срібних пам'ятних монет присвячений одному з національних музичних символів всесвітньо відомій колядці «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича, світовий тріумф якого розпочався 100 років тому. Українська республіканська капела під приводом видатного диригента Олександра Кошиця, як культурний представник України з 1919 до 24 року дала понад 600 концертів у світових музичних центрах. Перлиною репертуару хору був «Щедрик», який 5 жовтня 22 року прозвучав у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі-холі. Згодом американський диригент українського походження Пітер Вільговський написав новий текст «Щедрика» та поклав мелодію на мову симфонічного оркестру. Так з'явився колядка дзвонів Carol of the Bells, що стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень та нагадує передзвін. Номінал 10 гривень, матеріал срібло, 31,1 кожний дзвоник, спеціальний uncirculated, якість карбування, гурт гладкий, до 5000 тираж і рік карбування 23, що цікавого. Елемент оздоблення, локальна позолота, вміст золота в чистоті на дворі не менше 0,3 тисячних грама, це є тамподрук, вставки кубічного оксиду цирконію діаметром 1,5 мм. Художники Володимир Таран, от художники всі ж ті самі, і весь цей опис поданий також англійською мовою. Номер 2561, тобто це якраз золотої середини випуска. Далі сертифікат також подається англійською мовою. Ну, зрозуміло, англійською мовою, щоб такі речі могли купувати і за кордоном. Тираж всього 5000. І що цікаво, що вона була випущена в кінці 23-го року, кінець грудня 23-го року, а придбати її в Нацбанку в онлайні можна було аж у кінці серпня місяця, тобто 8 місяців пройшло з моменту її офіційного випуску. В банках-дистриб'юторах її можна було купити раніше, десь за місяці 3-4 до продажу онлайн було багато. Навіть на виставці з клубу нумізматів у Києві там її продавали, <clears throat> цей набір монет за 30 тисяч зі старту, але продавали її, ну, скоріш за все, кажуть, що в Таскомбанків перший банк, який викупив перший тираж і продавав по шаленим просто цінам. Ну і перейдемо, власне, до огляду монет. Перша з них у вигляді такого дзвоника, зображення архітектури Києва, всі визначні пам'ятник Богдана Хмельницького, основні храми, церкви, і от зображення стилізовано таких от дзвоників на фоні прапора України. Це позолота і там подрук. Далі гурт гладкий, як йдеться в описі. На зворотній стороні монети зображення янголів.
Стилізоване зображення янголів. Тут такий намальований тріумф Щедрика. Тобто з даної композиції Щедрик, Щедрик, Щедрівочка. Так, зараз спробую передати, бо камера не передає ці всі. Прилетіла ластівочка. Ну, всім відома фраза, що я ж у школі вчив ці колядки. Далі логотип банкнотно-монетного двору, 999 проба, 31,1 грама. Рік карбування 23, малий державний герб України, напис Україна і номінал 10 гривень. Тобто кожна з таких от фрагментів набору це по 10 гривень. І ось зображення, знову ж таки, обігране зображення цих янголів, які в руках тримають дані дзвоники. Це перша з монет, яка в наборі. Так, далі друга монета. Також елемент у неї локальна позолота. Власне, зображений хор, диригент на фоні в центральній частині. Ось цей елемент називається локальна позолота, хто не знає. Далі зірка зображена. Знову ж таки, тут обігруються елементи Щедрика. Хор який, ноти зображені в нижній частині хору. І напис «Перше виконання Щедрика у Карнегі Холі», Карнегі Холі під орудою диригента Олександра Кошиця. 1922 рік, тобто 100, ну, вже 102 роки тому. Це така визначна подія, яка відбулася от 100 років тому. Це Jingle Bells ми чуємо навіть, ну, це легендарна такий пісенька, яка використовується, ну, як в традиціях в США. Далі на обороті монети, знову ж таки, рік карбування 23, номінал 10 гривень, напис Україна, логотип банкнотно-монетного двору. Все, значить, проба 999 і вага 31,1 грама. Знову ж таки, тут обігрується вертеп, чоловік з жінкою, всі елементи Різдва, ось, власне, зірка із зображенням в позолоті. Це була друга монета із серії. Так, ну і третя монета, знову ж таки, в формі дзвоника. Тут так само передається вже на позолочені дзвоники, на фоні вже зіркою, на фоні вже прапора США. І основні архітектурні об'єкти, символи Сполучених Штатів Америки. Це статуя Свободи, мости, великі будівлі і так далі. Гурт монети також гладкий. На зворотній стороні Все те ж саме. Рік карбування 23-й, малий державний герб, напис Україна, номінал 10 гривень. І так само Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, напис поданий тільки англійською мовою. Це вже, тобто ці монети дублюють одна одну, перша і третя, тільки там українська версія, тут вже відповідно американська версія. Також зображений Янгол і Тріумфат Carol of the Bells, тобто тріумф Щедрика, так само, як було на першій монеті. Що стосується вартості даної монети, 10 тисяч це досить, ну, насправді дорого, як для монети, але на перепродажі ця монета досить, досить така дорога. От, власне, обігрується тут і тут дві теми. Дзвоник і там, і там американська версія, українська версія, і архітектура там українська, там американська. І ось два янголи, якщо порівняти першу і третю монети. Тут, щоправда, на українській стороні два янголи, тут, власне, один. Ось, а все решта дуже схоже між собою, тільки тут подається це вже все. Ну, майже все подається англійською мовою, а на цій версії подається українською мовою. Ціна даної монети на перепродажі на жовтень 2024 вже 20 тисяч гривень, 19-20 тисяч. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.